Замах на поліцейського з прізвищем Прокурор стався о 7-й вечора у дворі на вулиці Нахімова. Андрій був у салоні машини із сином немовлям. Дружина ж із донькою чекали поруч.
Я надеялась,
Вибух пролунав, коли авто рушило з місця.
Это был очень сильный взрыв, он был очень громкий, и мы начали кричать от испуга. И быстренько люди все начали сбегаться, помогать, давать, делать, и, ну, там что.
Катерина отримала кілька осколків у ногу. У жінки перелам кістки в районі стопи. Її донька Маша відбулася переляком і подряпинами. Поліцейського та його маленького сина якимось дивом не зачепило.
Ребенок и отец пострадал меньше всего. Меньше всего. У ребенка единичные ссадины, у отца практически нет никаких повреждений.
Авто вибухнуло зовсім поряд з ігровим майданчиком, тож випадковими жертвами замаху стали ще й діти, які гуляли на подвір'ї.
Мы играли в футбол, и через некоторое время мы услышали взрыв. Потом был дым до пятого этажа. На площадке пострадал мой знакомый, мы играли с ним в футбол. Ему осколок попал в руку.
Експерти з'ясували, підривники використали малопотужну бомбу на базі гранати. Підозрюють, що Андрія Прокурора хотіли саме налякати, а не вбити. Утім, кримінальне провадження відкрили за посягання на життя правоохоронця.